Галина Павлишин. Економія слів. Навколо круглого майданчика росло доволі багато дерев, але ця історія лише про одне з них. Знайомтеся, сорокарічний бук. Він має сріблястий стовбур і красиве листя. Та найцікавіше – це його манера спілкування. Бук постійно сонний і дуже неуважний. Ще в юності він вирішив економити слова, тому рідко договорює фрази до кінця. До того ж, його інтонація завжди незмінна. Ось і цього ранку Бук не зрадив своїй звичці. Побіч майданчика пролетіла бабка, голосно повідомляючи: «Сьогодні у місті свято, я чула, буде феєрверк. Прокидайтеся, такого ви ще не бачили». Феєрверк – це добре, хотів було підтримати розмову Бук. Проте з неуважності та завдяки звичайним лінощам лише видав «фе». Бабка образилася і полетіла далі. Дивна якась, вирішив Бук, та з увічливості промовчав. Раптом на одну з гілок бука заскочило руде звірятко. З його великих оченят бігли сльози. «Чому так все несправедливо?» – тихенько повело воно. «Я люблю всіх-всіх своїх родичів, але ми всі живемо в одному маленькому дуплі. Я постійно відчуваю себе тягарем для них». Сльози котилися по рудому пушку більченяти і капали на гілку бука. А може, даремно я журюся? Може, і від мене є якась користь? І варто повернутись, і все буде добре. Повернутись. Не треба сумувати і вигадувати собі проблеми. Твоя сім'я теж тебе любить. Не плач, будь ласка. Бук хотів підбадьорити більченя, але не спромігся більш ніж на «не треба». Звірятко у відчаї зіскочило на землю і пострибало світ за очі. Проте ніхто, крім самого дерева, так і не дізнався справжнього змісту цього короткого послання. Бук усвідомив, що його, мабуть, зрозуміли не зовсім правильно.
Його полонили тяжкі думки. Небагатослівність – це добре, сказав бук сам собі. Але є ризик, що мене можуть не зрозуміти або зрозуміти не так, як я того хотів. Варто мені побільше висловлюватися вголос, а то ніхто ніколи не дізнається, які геніальні думки живуть у моїй голові.